В Ізмаїлі зменшили бюджет для облаштування Алеї Слави, аби частину грошей направити на потреби армії. Відповідно, майже півтора мільйона гривень зможуть передати на Збройні Сили України вже цього року, а у наступному, двадцять шостому, для потреб армії передадуть три мільйони, які раніше були передбачені для фінансування Алеї Слави. Нагадаю, напередодні родичі військових з Ізмаїла просили місцеву владу зменшити витрати на меморіал.
Я псячою мовою не розумію. Не розумію псячою мовою.
Скандал із таксистом в Одесі. Пасажирка плюнула у бік водія і заявила, що не розуміє російської, назвавши цю мову псячою. Відео опублікував таксист у соцмережах. Як стверджує чоловік, сам конфлікт почався з того, що він відмовився виконувати замовлення, адже пасажирка не попередила, що буде їхати з дитиною. Таксист наголосив, що для такої поїздки треба обрати інший тариф, який передбачає перевезення дітей.
Ви русский, ви русский?
Нет, я одессит.
Русский?
Одессит.
Який одесит? Оде- Одеса це де знаходиться?
Одессит. В Украине.
В Україні?
Да.
Так а чого ви тоді не українською розмовляєте зі мною?
Вы почитайте десятую статью Конституции.
Вам, вам Конституція каже, що
Да.
Частина жителів пошкодженої дроном багатоповерхівки зможуть повернутися додому до десятого червня. Про це заявили у міській раді. З шістнадцятого травня на об'єкті працює вантажний кран та виконують протиаварійні роботи. Також у мерії додали, що компенсують людям вартість оренди житла, поки вони змушені жити не вдома. Крім того, міжнародні організації виділяють по десять тисяч вісімсот гривень допомоги на кожного зареєстрованого члена родини. Нагадаю, у ніч на перше травня через російську атаку безпілотниками суттєво постраждала шістнадцятиповерхівка у Київському районі. Верхні поверхи фактично були зруйновані вщент. Також існувала загроза обвалення будинку, тому усіх жителів довелося відселити.